Всіх вітаю на своєму каналі. У мене сьогодні для вас дуже вкусні блинчики з творогом, запечені в сметані, в духовочці, з сливочним маслом. Тим більше, що у нас зараз масляний тиждень, тобто треба готувати щось таке, блинчики, наліснички. Тим більше, що просять. Сначала будемо готувати, естественно, блинчики, їх треба нам напекти. І так, для блинчиків у мене п'ять штук яєць, літр молока, молоко домашнє у мене, столова ложка крахмала картофельного, дальше щепотка солі. Тут у мене сорок мілілітрів олії, муки двісті дев'яносто грам. Це то, що треба для тіста. Так, готовимо. Значить, розбиваю яйця я в миску, бачите, так неаккуратно. И вот так венчиком просто их взбиваю. Добавляю соль. І я потрошки досипаю сюди муки. Декілька прийомів. Мука, молоко, мука, молоко. Це так я роблю для того, щоб не було комочків. Так, хорошенько вимішую. Підливаю молоко, но теж не все. Потрошки. І буду отак постепенно замішувати блинне тісто. До муки можна відправити оцей крахмал зразу. Для чого я додаю крахмал? Тоді блинчики стають такі, знаєте, еластичні, вони не рвуться, дуже приятні. Опять добавляю трошки муки, вимішую. И опять молоко.
Хорошо размешала с молоком. Опять добавляю уже остальную муку. Можна це робити електроміксером, можна робити обичним венчиком. Вот так, коли ви будете по очереди добавлять муку, молоко, то у вас не буде комків. Бачите, вже от таке от воно однородне. Все, добавляю вже остальне молоко. Вимішую хорошо. Добавляю сюди рафіновану олію і гарненько все промішую. Колотю в різні боки, в різні сторони, вірніше. І дам, зараз я це тісто замішала, і тепер мені треба його оставити, щоб воно постояло хоча б минут п'ятнадцять-двадцять. Якщо десь є якісь комочки, це все воно розійдеться. Все, наше блінне тісто готове. Відставляємо його в сторону. І поки займемося творогом. У мене тут, я, по-моєму, і не сказала вам, вісімсот грам творога, сто п'ятдесят грам, ні, сто вісімдесят грам сахара, триста п'ятдесят грам сметани, сімдесят грам сливочного масла, тридцять грам цедри апельсина. Апельсин по желанию можете добавлять, можете не добавлять, можете лимонну цедру, можете вообще без цедри, хочете добавляйте изюм, курагу, це вже, а можете вообще нічого не добавлять, це вже по желанию, хто як любить. І сюди я добавила сразу вже два яйця. Тепер я прямо оцією картофельною толкушкою це все розімну. Добавлю сахар сразу. И не сказала вам, что еще ванильный сахар добавляю тоже пачку. Ну, я все напишу в описании до видео. Так що все, зайдете і побачите, хто захоче робити такі блинчики з творогом. Сразу же добавляю цедру апельсина.
Запах стоит изумительный. Ваниль, цедра. Дуже приятно пахнет. Так. Ну, все, достаточно. Пока стоит наше тісто, отставляем це в сторону и трошечки подождать надо. Сковородка нагрілася. Це в нас теж все хорошо. Тут з тістом всі комочки розійшлися. І тепер я набираю ополоночок тіста і вот так вот. Так вот. Де тут? Все, жаримо. У мене зубочистка, можна взяти і шпажку, і от так я проходжусь по краю сковородки, піддіваю блинчик, щоб потім мені було удобно його перевернути. Все. Сильно не зажарюю. Я думаю, тут все понятно, так що дальше вам показувати не буду. Зараз буду жарити, а вже потім дальше будемо працювати. Все, пожарила я блинчики. От такі вони красиві получилися. Бачите, я їх сильно не зажарювала, такі еластичні, не рвуться, нічого ніде. Е, кому інтересно, скажу, що із літра молока получилося, от тут от оця стопочка, тільки що переважила кіло двісті. А тепер, бачите, у мене от така от форма. Я беру масло і хорошо-хорошо змазую її маслом сливочним. Все. Прям так щедро. Все, форму ми приготовили. Беремо налисничок наш або блинчик. Вот так я беру творожок і распределяю по блинчику.
Все, распределила. И потом вот так вот одну сторону завернула, другую сторону завернула. И вот так третью сторону. Получився такий трикутничок. Потом оцей уголочок я складаю вот так сюда, а ці уголочки вот так. Раз і два. Перевертаю, і в нас получився такий от, бачите, от такий блинчик-треугольник. Складать буду в форму. Все. Продолжаю дальше. Ще раз показую. Можна менше ложити творога, я щось сильно багато. Трошечки забагато беру. Все, распределили. Опять. Вот так вот. Треугольник робимо. Завертаємо цей кінчик сюди. А ці вот так вот складаємо. Все. И у нас тоже получился вот такой блинчик. Все, я продолжаю работать. Вот в круглой форме я хотела ставить стоя, но не получается стоя. Вот так по кругу я их виклала, ці налисники. Растопила сливочное масло. І тепер хорошо змазую їх сливочным маслом. Вот так вот. І тепер буду робити второй шар налисничків. Все, прям вот так. Хорошо-хорошо помазала их.
А ти вже закончила, мам?
Не, зайчик, ще не закончила.
А ще багато зробити?
Угу. Все, бачите, зробила я от такі от налисники. І тепер сметана у мене. Я цю сметану прямо наверх. Звісно, якщо є такий, знаєте, противень длинний, в ньому удобніше, ніж в цьому круглому. Але у мене такого немає, то я вже зробила в тому, що є. Прям так щедро поливаю сметанкою. Так. Так, прям хай вона заходить за края налисників. Все запечеться, все буде хорошо. Нічого не витече.
Чим більше сметани, тим, конечно же, вкусніше. Ну, надо собі приобрести хорошу форму. Мені удобніше буде. Є керамічні дуже хороші форми. Ну, все. Що я роблю далі? Я беру фольгу і накриваю це все фольгою. Так, накрила фольгою. Тепер ставлю в духовку. Духовка включена на сто шістдесят градусів. Десь буде стояти воно у мене час. Не менше. Все, пройшов час. І от так це виглядає. Бачите, як хорошо запеклося все. Сметанка, таке все воно дуже ніжне і дуже гаряче. Як би це достати вам показати, попробувати. Зараз. Хочу достати один. О. Хочу розрізати. Отак це виглядає всерединки. Дуже вкусно получается. Попробуйте обязательно добавить цедру апельсинову. Хочете лимонну. Це настільки вкусно, запах стоїть просто нереальний. Гарячий, но я пробую. М-м-м. Вкус бесподобный. Вони такі ніжні, просто сама ніжність. Дуже вкусні блинчики з творожком. Просто замечательні. А з цедрою то вообще. Попробуйте, приготовьте такі. Тем более, что сейчас масляна неделя. Я думаю, що вашій сім'ї таке блюдо буде до вподоби і до смаку. Отак це виглядає. Отак. Дуже вкусно, просто ніжність сама. <laughs> Блюдо не може бути невкусним, тому що тут сам налісник вкусний, творог вкусний, сливочне масло, а ще зверху сметана. Безпроіграшний варіант, так що я вам советую, приготовьте такі наліснички і побалуйте себе вкусненьким. Так що, кому було приятне і полезне відео, ставимо лайк, підписуємося на канал і всім пока-пока.